Де ви бачили плитку по сто гривень за метр квадратний? Ось у Вишневому є такий стоковий склад, де ви можете придбати плитку на будь-який смак. Що ви запропонуєте за сто гривень метр квадратний?
сто гривень у нас є завжди залишки. Е, з- і коли об'єми йдуть, там два, три, п'ять, вісім метрів залишається, ми це все відносимо сюди. Люди приїжджають, плитка вся в основному в перших сортах, але вона вся йде по сто гривень. Це все віддаємо просто під ноль, щоб забирали.
А скажіть, що таке перший сорт, сорт, другий, третій?
Е, Перший сорт — це ідеальна геометрія, плитка ідеальна. Другий сорт — це геометрія може міліметр два гуляти. Третій сорт як геометрія, так і можуть бути сколи, можуть бути різні недоливи. В чому от різниця йде?
А по якому адресу ви знаходитесь?
Вишневе, Київська, двадцять сім.
Номер телефона під цим відео залишаємо, тому забирайте, можна підібрати, навіть можна ось із колота бити, зробити мозаїку собі на...
Завжди вам всім раді. Люди приїжджають, скол, скол бита, це все безплатно.
<laughs>
Безплатно приїжджаєте, безплатно це люди приїжджають, і це все забирають, перебирають. Ми тільки за що приїжджали, забирали, бо постійно воно накопичується.